Ось що відбувається, якщо не обслуговувати мережі. Добре, що спрацював тепловий розщеплювач у автоматичному вимикачі і не сталося пожежі, а могло бути все набагато гірше. Гільза на 16 квадратів не входить в отвір автоматичного вимикача і сильно болтається на проводі. Візьму гільзу на 10 квадратів, трошки розсверлю її, вона майже налазить на провід. Обіжму, обточу, попробую, чи вміститься вона сюди у вимикач, чи ні. Просверлив отвір на 5,5 мм, він виявився завеликий, а ось отвір на 5 мм якраз підходить для такого кабеля. Зараз обіжму, обточу і поміряю, чи вміщається у вимикач. Тепер треба обточити і приміряти. Ось така вийшла обжимка і обточка. Вміщається у вимикач, буде служити надійно, але обслуговування автоматичного вимикача ніхто не відміняв.